Друзі, далі маємо можливість поговорити із тим, що відбувається, зокрема, на території нашого тимчасово окупованого Кримського півострова, і не тільки, тому що гість нас такий прекрасний, ми радо його вітаємо. Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру з нами на зв'язку Ескендер Барієв. Пане Ескендере, вітаємо вас, дякуємо, що ви із нами.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Пане Ескендере, минулі вихідні, зокрема, були теж неспокійними для окупаційної влади, для тих росіян, які чомусь опинилися на нашому півострові. Знову були атаки на Кримський чи то Керченський міст, який тимчасово все ще знаходиться на наших територіях. Ну і атака не перша, та і постійно декілька разів на тиждень ми бачимо інформацію про те, як перекривається сам міст. Що вам відомо про настрої і про зміни? Чи це впливає на внутрішнє життя на самому півострові? Тому що пам'ятаємо, як там недорогих росіян-туристів відправляли сухопутнім коридором виїжджати із Криму. Ну, тобто настрої були не надто курортні. Що зараз там змінилося?
Ну, в першу чергу, що стосується Кримського мосту, то вони відновили рух по Кримському мосту. Тобто, ну, рух він обмежений, скажу так, тому що вони використовують реверсивний формат цього руху, але проїзди є, і по мосту можуть проїхати тільки там вантажівки не більше ніж 3,5 тонни та легкові вантажівки. Ну, а в цілому, коли от були такі от серйозні вибухи до того, вони ремонтують і вони не зможуть відремонтувати цей міст ні раніше, ніж до, скажімо, січня 2024 року. Що стосується самих відпочиваючих і самих людей в Криму. Ну, в першу чергу, дійсно, все ж таки на південному березі Криму є відпочиваючі, є в Алушті, є в Судаку, є в Ялті. Що стосується півночі, то вони також надають інформацію, і це підтверджує також наші джерела, що вони відремонтували Чонгарський міст через Чонгар. Із-за того, що Чонгарський міст був підорваний, там дійсно було велике скоплення російських військовослужбовців в Джанкої. Там попродовж дорог їх дуже було багато і військової техніки. Тобто ці військовослужбовці спрямували свій рух в бік Мелітополя, в бік Запоріжжя. Ну і що стосується ставлення людей і який настрій. Ну, скажімо так, настрій різний, то в першу чергу хочу сказати, що вирос долар по відношенню к рублю, тому що чому стали цікавитися доларом, тому що дійсно стали думати про те, а що робити далі, можливо, там треба буде виїжджати до третіх країн, це перше. А по-друге, З'явився дефіцит або проблема з паливом. Тобто був на автозаправках тільки 92-й бензин, і то були великі черги. Є проблеми з продуктами харчування і з предметами биту, скажімо так. І дійсно на ринках зараз багато точок, торгових точок не працюють. Чому? Тому що не вистачає самої продукції, тобто логістика поставки продукції теж порушена і є великі проблеми. І тому от тут є проблеми. Що стосується, от я би ще такий індикатор назвав би, що стосується, дуже така розпространена почалась реклама про житло в Краснодарському краї. Тобто, ну, просто так рекламодавець не буде давати таку рекламу, тобто ми бачимо, що це, можливо, якраз таки збільшився попит на житло в Краснодарському краї з боку кримчан. Ну і от є, я би звернув увагу на таку категорію, як незаможні кримчані, які підтримують СВО, які підтримують Російську Федерацію. Оце буде проблема для нас і після деокупації. Чому? Тому що у них немає можливості десь купувати там в Російській Федерації житло, у них немає грошей, щоб від'їжджати, їх близькі родственники беруть участь в війні проти України. І от якраз таки, от що ми з ними будемо робити, зараз треба нам уже про це думати, тому що дійсно там серед них є і ліквідовані родичі, і та інше. І їх немало, на жаль, їх немало. Ну і також хочу звернути увагу про те, що в засобах масової інформації останнім часом менше стали говорити про підрив, наслідки підриву греблі Каховського водосховища, Каховської ГЕС. Зараз я хочу сказати, що все більше і більше надається інформацію, що в Армянську, Красноперекопську вода часто пахне такими фекаліями або нечистотами. Ну і от також з'явилася інформація, що в Криму значно виросли такі захворювання, як педикульоз.
Пане Ескендере, а чи очікується, що буде посилення, можливо, репресивних якихось заходів на території тимчасово окупованого півострова Крим? Власне, це пов'язано із тим, що цими вихідними, вкотре ми побачили, на жаль, одна в нас вийшла така хвороба. Несвідомі люди показують роботу або протиповітряної оборони, або, власне, ці дронові атаки. І ми завжди наших глядачів, українців, закликаємо не допомагати ворогові, але по той бік ми кажемо навпаки, знімайте, кадруйте, присилайте.
Окупаційна влада теж на це реагує, і, звісно ж, і вже зараз пропонують запровадити штрафи за фото та відео роботи протиповітряної оборони. Ну і це, власне, ми розуміємо, що це тільки початок. Далі ж там можна фантазувати на тему, а що вони будуть робити із незгодними. То, власне, зараз про свободи і несвободи, що ви можете сказати?
Ну, дійсно, вони, як я говорив раніше, вони з 2022 року додали такі, прийняли ряд, внесли зміни і доповнення в своє законодавство. Тобто вони ввели такі, скажімо, і в карний кодекс Російської Федерації, і в адміністративний кодекс за дискредитацію там російської армії. І це вони дуже активно використовують. І дійсно за останній от рок дуже десятки, сотні людей були, скажімо, за адміністративне, так скажемо, порушення або там відбували, були штрафи і адмінштрафи, і також адмінарешти. Що стосується от штрафів за інформацією, то дійсно ви сказали, для фізичних особ 30 тисяч рублей, для державних службовців або муніципальних службовців там 100 тисяч рублей, для юрліц там 300 тисяч. Для чого вони роблять? Це з'явилося після того, як з'явилася інформація про роботу ППО з гори Мітридат. Тобто якраз таки Кримський міст вони дуже намагаються захищати активно, і це люба така інформація, вона якраз таки дає інформацію Збройним силам України. Ну і крім того, вони зараз питаються, скажімо, зберігати спокій, скажімо так, серед кримчан, і постійно з'являється також інформація про те, що відбуваються там, будуть ліквідовані зброя з часів Другої світової війни, там то в Ленінському районі, то в Кіровському, то в Октябрьському. Тобто таким чином вони намагаються попереджати, що це не вибухи з боку, як наслідки атаки з боку Збройних сил України, а це їх або навчання, або от такі от, скажімо, ліквідація зброї. От таким чином вони намагаються зберегти спокій серед населення, щоб не було паніки. Ну і повертаючись опять ж таки к переслідуванням, то дійсно вони всіх активістів постійно проводять або обшуки, або після якихось вибухів вони починають такі рейди і проходять по домівкам. Також вони використовують і насильницькі викрадення для того, щоб, скажімо, вони ж демонструють, що вони правова держава. І для того, щоб до, скажімо, затримання офіційного провести катування по відношенню к цим людям. І такі випадки є, ми це все фіксуємо і документуємо.
Пане Ескендере, два слова про те, як бачать ситуацію по Криму з-за кордону. Колишній президент Франції Ніколя Саркозі дав інтерв'ю Ля Фігаро, в якому зазначив, що наміри звільнити Крим Україною є в певній мірі ілюзорними. Каже Саркозі, що необхідно шукати збалансовані рішення для завершення російсько-української війни. На його думку, ситуація вимагає роботи над компромісами. В даній історії це погляд людини, яка, знаєте, як є приказка, велике бачиться на відстані, так? Людини, яка бачить історію з Кримом в певній незалежній конотації, Україна, мовляв, цієї конотації не помічає. Чи тут політик свідомо лиє водичку на млин Кремля?
Ну, в першу чергу я хотів би порадити Саркозі, хай він краще, і тоді це питання буде зняте взагалі. Хай він вивчає або слідкує за цим, яка позиція корінного кримськотатарського народу з 2014 року, коли було звернення до українського парламенту, до українського народу, що кримські татари, як корінний народ, повністю підтримують суверенітет України. Ну і дійсно Саркозі, я так думаю, що ці росіяни активно для пропаганди використовують великі гроші. І в тому числі, я думаю, що це одна із, скажем, один із результатів вот такої вот пропагандистської роботи окупантів для того, щоб продемонструвати, що якоби Крим – це російський регіон. Це, ну, тому з Криму почалося. Ми з цього боку також активно працюємо в інформаційному. Більшість громадян Франції будуть підтримувати Україну, а не, скажімо, політика, якого можна підкупити, скажімо так.
Пане Ескендере, дякуємо за думки. Раді були чути вас в нашому ефірі. Голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер БАРІЄВ був з нами.